Всім привіт! Ви на каналі Anderio Labs, і я думаю, ви сюди зайшли через те, що ви побачили в назві цього відеоролику два слова «заробляти» та «криптовалюта». Я впевнений, що ви вже чули, що таке криптовалюта, що на ній заробляють якось гроші і втрачають на ній гроші. Мене зараз турбує, я думаю, як і вас, одне таке питання, чи можна заробити у 2025 році на криптовалюті. Я впевнений, що можна, але яким чином заробити ці гроші? Через це я склав невеличкий список, там де я написав основні способи заробітку і розставив їх по їх ризикам. Тобто, якщо на цьому способі досить ризиково заробити гроші і навпаки більший шанс того, що ви втратите ці гроші, я їх ставлю спочатку на перше місце. Я думаю, можна з цього і розпочинати. Я розпочну, напевне, з самого поширеного такого способу заробітку, особливо на криптовалюті. Я думаю, з криптовалютою словом вас пов'язано слово ф'ючерси. Я загалом буду пояснювати все досить просто. Якщо ви новачок, щоб ви розуміли, що я взагалі кажу. Взагалі, як для чайників, я впевнений, що ви все зрозумієте, тому продовжимо. Ось, що таке ф'ючерси? Простими словами, ф'ючерси – це просто ставки, коли ви кажете там ринку, що монета виросте там декілька разів. На це ви ставите високий коефіцієнт, це називається кредитне плече, і чим більше у вас кредитне плече, ви можете там заробити більше, але при цьому є така можливість, що вас забере усі гроші, коли там ви не вгадаєте, ринок піде в іншу сторону, він відхилиться на декілька відсотків від його ціни, і ви можете втратити абсолютно всі гроші ось так за секунду. Але про це, я думаю, поговоримо пізніше. І загалом я ще буду знімати багато відеороликів про це. Я зараз просто поверхнево пройдуся по всьому, щоб я вас чимось зацікавив. І я буду старатися знімати відео для вас якомога частіше. Перейдемо до другого пункту. Тут я написав фліппінг. Фліппінг – це коли ви можете торгувати на монетах, умовно фліпати їх, які можуть, наприклад, умовно стрільнути там, або просто показують хорошу тенденцію ріст. З чого ви заробляєте? Ви заробляєте з того, що ви бачите, що ринок там умовно трошки просів, ви бачите, що він буде продовжувати рости, він зараз відкотиться, я куплю по цій ціні, він потім підросте, і я коли він підросте, я його просто продам. Я думаю, ви приблизно зрозуміли, що це таке. Ще я можу сказати загалом про фліппінг, що це може бути не лише криптовалюта як монета, токени, а це може бути NFT. Ну, це популярна тема була, от, особливо там в 21-му році, от 22-й, 23-й. Зараз я вже не знаю, тому що тоді мені було цікаво, тоді реально можна було фліпати ці NFT-шки, коли ви купуєте їх за маленькою ціною, і ціна цієї NFT, вона виросте там 10 разів. Продасте його, а потім воно ще виросте в 10 разів, і ви пожалієте про те, що продали це NFT. Перейдемо до третього пункту, це спотова торгівля. Спотова торгівля відрізняється від ф'ючерсів тим, що там немає оцих, власне, коефіцієнтів, або ж, як правильно казати, кредитних плеч. Ви просто можете купити монету, в яку ви вірите. Зазвичай спотова торгівля просто відбувається так, що ви купуєте монету, чекаєте там декілька років, вона виростає і ви її продаєте. От, умовно, якби ви купили біткоін у 2013 році, там, я не знаю, за долар, і ви б цей долар продали вже не за долар, а за 120 тисяч. Тобто, якщо ви, власне, і вирішили саме поторгувати якимось таким чином, то ви можете спочатку йти на цю саму спотову торгівлю, спробувати або фліпінг, самі ф'ючерси, але все одно я б вам не радив дуже цим захоплюватись, тому що ви можете одразу заробити багато грошей. Ви подумаєте, що все, я можу слідкувати за ринком, я тепер знаю, куди він піде. І після цього ви через те, що голову вашу наповнять емоції, ви просто втратите всі гроші, не слідкуючи за ринком. Точніше, я не кажу, що повністю забороняю вам торгувати на ф'ючерах. Можна торгувати на ф'ючерсах той самий спот, але при цьому варто розуміти, через що ви це робите. Тобто у вас має бути конкретна причина, чому ви вирішили зайти в той самий там шорт або лонг. Це може бути якісь позитивні новини або негативні, або якісь дропи, та і так далі. Це неважливо, зараз це розбирати не будемо, можливо, в наступних відеороликах. Четвертим пунктом в списку в мене йде арбітраж. Що таке арбітраж? Це коли ви заробляєте на різниці ціни на різних біржах або, я не знаю, на різних платформах. Ваша монета коштує $100 на одній біржі, а на іншій біржі ця монета може коштувати там $105 через певні причини, це вже не важливо. І ви бачите, що ви можете купити на цій першій біржі за $100, на іншій біржі продати за 105, і от через цю різницю можете заробити досить непоганий відсоток. Чому я арбітраж не поставив нижче у списку? Тому що тут так само є великий ризик того, що ви можете втратити багато грошей. По-перше, просто великі комісії. По-друге, через те, що ви можете не встигнути там закинути гроші кудись, і воно там впаде просто по ринку більше, власні гроші втратите на саме ціні. Так само може бути глюки, там, я не знаю, транзакцій, що вам може просто не прийти гроші, і це досить трагічно і не дуже <laughs> приємно абсолютно. Я думаю, цим можна займатися, якщо у вас є перевірені софти, які можуть швидко відслідковувати ці різниці на ринках і вже, в принципі, ну, будуть краще розбиратися, ніж ви власноруч будете оце перекидати. Ще плюс вам треба від там 3 тисяч чи 5 тисяч доларів, щоб приємно арбітражити ринок. Коли ви геть на маленький відсоток можете забрати досить смачний такий профіт. Я думаю, з арбітражом трошки розібралися. Давайте підемо до наступного пункту. Це в нас абузинг різних типів акцій. Абузинг, що це таке? Загалом, це коли ви створюєте просто багато аккаунтів, різні робите ферми для того, щоб загнати їх під одну активність, і ця активність може роздати всім вашим аккаунтам ту ж саму там кількість, що роздадуть і просто як вам, звичайній людині. Тобто ви створюєте власних клонів, якби, вот. Але багато бірж, ну, я думаю, загалом всі проекти не дуже люблять цих людей, які там абузять систему, тому що це ж нереальні люди, які не торгують, а їм такі не треба. Оце є певний ризик того, що ви можете втратити якісь гроші, а не заробити навпаки. Тобто затрати у вас будуть на самі аккаунти, наприклад, просто купити проксі-сервери для цього, щоб не робити активність все від одного комп'ютера, там якісь айпішники, не айпішники, оце все. В ітогі вас можуть просто побрити, от, тобто проект розкусить вас, побачить, що ви зробили там оцих 100 аккаунтів, скаже вам, що ні, йдіть в сраку, вам нічого не дамо. Але ризик загалом не такий великий, особливо тоді, коли вкладень сама акція ніяких не потребує. Наступний пункт – це сейли. Що таке взагалі сейл? Це коли ви можете купити монету проекту До того, як ця монета вийде на ринок по певному премаркету, тобто по певній ціні. Якийсь ризик може заключатися в тому, що токен вийде нижче ціни премаркета. Тобто він вийде по ціні премаркету, але він дуже швидко укатається, і ви можете продати їх просто дешевше, аніж ви купили їх. Але конкретно зараз ось таких негативних сейлів, який вийшов і дав мінус користувачам, був лише один з шести вроді. Я не буду вам точно казати, я і не пам'ятаю, але давайте зараз не про це. Перейдемо краще до наступного пункту. Наступний пункт – це стейкінг. Стейкінг – це проста система, як, наприклад, в банку. Ви закидаєте гроші в банк, і банк вам дає там річні відсотки просто за те, що ви віддаєте їм в користування ваші гроші. Так само і в криптовалюті. От те саме, абсолютно. Але за стейкінг у криптовалюті ви можете отримувати більші відсотки, адже ви будете саме стейкати, ну, віддавати оці там гроші на користування іншим, саме у криптовалюті, яка може змінювати власну ціну. І це також ризик, вона просто впаде у ціні. При цьому вам теж необхідно мати великий депозит, скажімо, для того, щоб відчувати оці відсотки. Загалом, якщо у вас є якісь питання, з'являються, то просто пишіть мені в коментарі, я буду відповідати на абсолютно кожен коментар. Я старатимусь допомогти просто всім. Я хочу набрати собі підписників, які хочуть заробляти разом зі мною, власне, на криптовалюті. І давайте перейдемо до останнього пункту в цьому списку, це реферальна система. В реферальній системі, мені здається, ризиків просто немає. Ви заробляєте пасивно з користувачів, яких ви запросили за вашим реферальним посиланням, і вони приходять, там торгують, певна комісія за їхні транзакції йдуть вам. Виходить, що людина просто наторгує там з часом мільйон оберту, вам прийде цей там відсоток на ваш гаманець, і все. Тобто ризиків немає. Тому <laughs> переходьте за моїм реферальним посиланням обов'язково. Тут є ще така от масштабна річ, яку я не вніс в список, тому що я вирішив виділити ось саме цей пункт. І це в нас проект. Проекти загалом можуть давати різні активності, за допомогою яких ви можете заробити гроші. В основному це от давати дропи за певні ваші дії і амбасадорські програми. Амбасадорські програми – це коли ви подаєте власне резюме на певне портфоліо, так як на роботу в проект, і ви виконуєте там певну роль. Можете бути модератором Діскорду, можете підтримувати проект, мовно таким інфлом теж. За такі амбасадорські програми проекти дуже вдячні людям. Якщо ви зможете потрапити у амбасадорську програму, стати амбасадором, ви не лишитеся от конкретно зовсім без винагороди. Деякі проекти, в яких є амбасадорські програми, вони можуть вам одразу платити місячну зарплату. Це амбасадорські програми. А якщо казати про дропи від проєктів, там ви можете не обов'язково бути амбасадором. Вони спеціально створюють можливість заробити дроп користувачам за їхню торгівлю. Для цього багато проєктів використовує таку систему поінтів, коли ви заробляєте поінти за от певні дії, там ви можете набувати комісію, тримати, холдити позицію, чим довше, тим краще, там заробляти, витрачати на комісію. Так само всі ці події там можуть дати вам поінти, але це залежить від проекту. І от заробивши ці поінти, через певний час вони можуть вам дати дроп за саме ці поінти, конвертують їх у якийсь там токен і дадуть вам от Можливість отримати винагороду за ваші дії в цьому проєкті. Загалом, я думаю, це все. Звісно, є речі, про які я не розповів. Якщо ви знаєте про них, напишіть мені в коментарі. І якщо вам буде цікаво, я обов'язково так само про них буду знімати відеоролики, які ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Обов'язково ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, я всі посилання лишу у описі до цього відео, тому залітайте, я буду там постити частіше про проекти, як їх відробляти, якісь власні результати, звісно. Я впевнений, вам це буде корисно та цікаво. Там є чатик, ви можете спілкуватися, знаходити там нових друзів. Тому головне, приєднуйтесь, я буду радий всіх бачити. Що ж, я думаю, це все. Всім дякую за перегляд і не лудіть на ф'ючах.